Українська греко-католицька церква поновлює акт посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Востаннє така важлива подія відбувалася майже 20 років тому, коли греко-католики вийшли з підпілля.
Після повернення в Україну патріарх Мирослав Іван Любачівський 1995 року в Зарваниці відновив акт посвяти українського народу під покров Богородиці. Таким чином, ця ініціатива, з якою виступив теперішній глава церкви, вона лягає в канву великої набожності до Богородиці, яка є присутня впродовж цілої нашої історії.
За словами єпископа Богдана Дзюраха, акт віднови подія непересічна, відбувався в ключові моменти української історії, тож і нинішній час обрано недаремно.
Коли відчуваємо певну загрозу, внутрішню, зовнішню, то відчуваємо рівно ж велику потребу Божої помочі, Божої опіки, я би казав, особливішу потребу. І саме керуючись такими мотивами, синод нашої церкви на чолі з главою, блаженнішим Святославом, прийняв рішення відновити акт посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці.
У неділю 6 квітня разом із греко-католиками Українська православна церква Київського патріархату також проситиме заступництва у Богородиці.
Ми разом з усіма іншими християнами, які шанують Пресвяту Богородицю, будемо підносити молитви, посилені молитви до неї, щоб вона свій покров тримала над Україною, щоб охороняла українську землю. Бо, власне, особливе шанування Покрова Пресвятої Богородиці – це є давня українська традиція. Зокрема, українські козаки завжди мали храм Покрова Пресвятої Богородиці як свою головну церкву на Січі.
День 6 квітня обрано не випадково, адже на 5 квітня цьогоріч припадає Акафістова субота, а 7-го святкуємо Благовіщення.
6 квітня у кожному храмі нашої церкви, а головно у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав, де Блаженніший Святослав буде очолювати Божественну літургію, відбудеться акт посвяти, акт віддання під покров Пресвятої Богородиці всього українського народу. Рівно ж цей акт відбудеться у кожному храмі.
Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав закликав усіх вірян підготуватись до події сповіддю, причастям і щирим покаянням. Валентин Дігтяренко, Сашко Савранський, Zhyve TV.